двадцять третього лютого у Німеччині вибори до Бундестагу, і великої інтриги у них немає. Згідно з опитуваннями, які лишаються незмінними останні кілька тижнів, лідером перегонів є Фрідріх Мерц, ветеран німецької політики, однопартієць екс-канцлерки Ангели Меркель. Він виступає за сильнішу Європу і закликає партнерів збільшувати видатки на оборону і більш рішуче підтримувати Україну.
This is challenging the entire political order which we have set up after nineteen ninety.
Війна підриває увесь політичний порядок, який ми встановили після тисяча дев'ятсот дев'яностого року.
So this is the reason why we are standing behind Ukraine, not just because of Ukraine, but because of our own security on our European continent.
Тож ось чому ми підтримуємо Україну. Це не лише заради самої України, а заради безпеки на усьому європейському континенті.
And I absolutely share the view which was um, mentioned here, that we have to do everything what we can to bring the country, to bring Ukraine into a position of strength.
І я абсолютно поділяю погляд, що ми повинні робити усе, на що ми спроможні, аби Україна була у позиції сили.
Але жодне рішення Мерц не зможе ухвалити одноосібно, тож більшість із них залежатиме від того, як складеться владна коаліція за підсумками виборів. Невдовзі на ютуб-каналі «Суспільне новини» ви побачите репортажі та включення з Німеччини у виборчі дні. А у цьому відео я розкажу базу, чому ці вибори настільки важливі, що пропонують кандидати і як потім будуть домовлятися. Ну і звісно, що усе це означатиме і для України та її підтримки у війні від одного із головних союзників. Спершу треба сказати пару слів про те, чому ці вибори взагалі відбуваються зараз. Нинішній німецький коаліційний уряд найбільш непопулярний з часів Другої світової. Урядова коаліція, яку називають світлофорною через кольори трьох партій, які її складають, у листопаді передчасно розпалась. Як зазначає Deutsche Welle, загалом у партнерів по коаліції соціал-демократів, вільних демократів і зелених був спільний курс у питаннях зовнішньої політики та політики безпеки. Але ось в ідеологічному наповненні лишалися розбіжності. Насамперед вони стосувалися економічних питань. От і приводом для розпаду коаліції стала суперечка про гроші, що робити з дірою у федеральному бюджеті у шістдесят мільярдів євро. Усе це накладається на непросту економічну ситуацію. Німеччина постраждала від високих цін на енергоносії та жорсткої китайської конкуренції. А чинний уряд таки не зміг поліпшити ситуацію і відродити німецьку промисловість. Тож не дивно, що економіка – головна проблема, яка турбує німців напередодні виборів.
Німеччина зараз перебуває в дуже складної економічної ситуації, і це фактично єдина з країн Європейського Союзу, що демонструє такий поганий розвиток економіки, тому що інші країни все ж таки краще впоралися з економічною кризою, що спочатку була викликана пандемією коронавірусу, а потім російським вторгненням в Україну. І те, що в Німеччині зараз з економікою не все так гарно, як у сусідів, скажімо, це один з, одна з фундаментальних причин цієї кризи урядової. А теж, звісно, це очевидний брак, очевидний брак лідерства саме в контексті російсько-української війни, що демонструє уряд Шольца.
За словами Сергія Сумлєнного, головна причина непопулярності уряду – сам чинний канцлер. Напередодні виборів партія Шольца має вкрай низький рейтинг, історичний антирекорд для соціал-демократів. А самого Шольца як нового канцлера готові підтримати лише п'ятнадцять відсотків німців. Такі цифри аналітики пояснюють тим, що на долю уряду Шольца випало чимало проблем: інфляція, економічний спад, успіх крайніх правих на місцевих виборах, що підриває позиції партії з поміркованішою ідеологією, енергетична криза як один із наслідків російського вторгнення в Україну. А ще маневри Німеччини у пошуках способів підтримати Київ, не будучи втягнутою у війну. Від затягування із передачею певної зброї до відмови у постачанні далекобійних ракет «Таурус».
Scholz's career has taken a deep dive, uh, or is likely to take a deep dive from now on.
Кар'єра Шольца пішла на спад або, швидше за все, відтепер буде на спаді. І так, Ес Де Пе Ен зараз перебуває на історично низькому рівні, набираючи близько шістнадцяти відсотків.
And yes, the, the S P D is now historically at a low point. They're polling at around sixteen percent, and they're still fighting with the Greens, uh, over who's going to turn out the third place in this election.
І вони все ще борються із зеленими за те, хто посяде третє місце на цих виборах. Тож для соціал-демократів, які тривалий час після Другої світової війни керували чи були залучені до управління країною, це шок і невтішний результат.
So for the Social Democrats, which a long time, uh, after the Second World War governed or were involved in governing the country, this is a shock and a disappointing result.
І побачимо, які особисті наслідки після цього будуть для партії та Шольца.
And we'll see what personal consequences the party and Scholz will take after that.
Крім економіки, на цих виборах німці голосуватимуть і за безпеку, каже Джесіка Берлін, експертка Центру аналізу європейської політики. Нинішні вибори відбуваються на тлі серії смертельних атак, зокрема у містах Магдебург і Ашафенбург, де підозрювані у терактах походять із Саудівської Аравії і Афганістану. А лише за десять днів до дня голосування у центрі Мюнхена автомобіль врізався у групу учасників демонстрації профспілок. Двоє людей загинуло, десятки зазнали поранень. За кермом був двадцятичотирирічний прохач притулку з Афганістану. Із огляду на подібні епізоди нова влада неодмінно зіштовхнеться із тиском щодо реформування правил імміграції та надання притулку. А ще вони вже посилили підтримку ультраправої альтернативи для Німеччини, яка виїжджає на цих виборах завдяки жорсткій міграційній політиці.
This year, we're seeing security uh, take a prominence as a debate and discussion like never before.
У Німеччині цього року ми побачили, як безпека набула особливого значення для обговорення як ніколи раніше.
It's ranked third uh, in terms of what German voters are concerned about and what will be informing their choices.
Вона посідає третє місце з переліку того, що турбує німецьких виборців і що вплине на їхній вибір.
Uh, but of course, the top two topics are the economy and migration.
Але, звісно, дві головні теми – це економіка та міграція.
Uh, and when we talk about migration, we mean primarily, of course, illegal immigrants and asylum seekers uh, who have been denied their asylum applications, and what to do about the staggering numbers of um, uh, migrants and refugees uh, who have come to this country over the last uh, fifteen years.
І коли ми говоримо про міграцію, маємо на увазі щонайперше нелегальних іммігрантів і шукачів притулку, яким було відмовлено в їхніх проханнях про надання цього притулку. Що робити з приголомшливою кількістю мігрантів і біженців, які прибули до цієї країни за останні п'ятнадцять років?
Now, uh, that's, that's not perhaps uh, a huge um, shift, but what we see
Ми трохи згодом поговоримо про те, як питання міграції стало приводом для розбрату, а водночас і несподіваних союзництв у Бундестазі. Та спершу пропоную ближче познайомитися із головними конкурентами Шольца, які можуть замінити його у кріслі канцлера Німеччини.
Точніше, реальний конкурент у нього один – це Фрідріх Мерц від Християнсько-демократичного союзу, який нині має тридцять два відсотки підтримки. Мерц – колишній інвестиційний банкір, а раніше суперник своєї попередниці і лідерки ха де ес Ангели Меркель. Мерц має свій план пожвавлення економіки Німеччини, хоче знизити податок на корпорації до двадцяти п'яти відсотків і підвищити рівень ставки податку на прибуток. Крім того, партія Мерца закликає інвестувати більше у внутрішню безпеку Німеччини, а ще хоче витрачати не менше двох відсотків ве ве пе на оборону, оновити армію країни, запровадити певну форму обов'язкової військової служби, продовжувати надавати допомогу Україні.
Мерц може набагато більшим, більш ефективним месенджером європейських і німецьких інтересів в координації питань з Трампом. Тому що соціал-демократичний уряд зробив все, щоб зробити Трампа своїм особистим ворогом. Саме тому правительство, уряд от, соціал-демократів, вони не мають гарних шансів з Трампом вибудувати нормальні стосунки. А Мерц зможе, в тому числі через те, що в Мерца є великий досвід праці в американському бізнесі. Мерц може виявитися людиною, що перетягне Трампа на бік України. І от покаже Трампові, скажімо, що от Німеччина надає от таку кількість озброєння, нехай Сполучені Штати теж надають.
Головна претензія до Мерца – його позиція щодо міграційної політики. Його партія ха де ес ухвалила план із п'яти пунктів, який, серед іншого, передбачає відмову приймати у Німеччині мігрантів, які в'їжджають з інших країн Є С. А це суперечить загальноєвропейському законодавству про надання притулку.
We have to admit that also um, a large proportion of the Germans wants tougher migration uh, regulation, tougher migration laws.
Ми повинні визнати, що значна частина німців також хоче жорсткішого міграційного регулювання, жорсткіших міграційних законів, і Мерц, безперечно, звертається до цієї теми.
Merz is certainly uh, onto something by, by addressing this topic. So if you look at the young Friedrich Merz from twenty-four years ago, you'll see that he uh, already back then had a hardened stance on migration.
Якщо ви подивитеся на молодого Фрідріха Мерца двадцятичотирирічної давнини, ви побачите, що він уже тоді мав жорстку позицію щодо міграції.
Merz's stance have hardened, I would say, but they are more or less the same. But he, uh, he decided to make this a priority in the election after the terrorist attack or after this tragic um, attacks um, of um, rejected asylum claimers um, um, with, with a knife in Germany.
Погляди Мерца зміцніли, але вони більш-менш ті самі. Але він вирішив зробити це пріоритетом на виборах після терористичних атак, трагічних нападів із застосуванням ножа від тих, хто отримав відмову у проханні притулку у Німеччині.
So there were several. Um,
Але у намаганнях відповідати очікуванням німців та відібрати голоси в ультраправих, Мерц пішов на неочікуваний і вкрай ризикований крок – порушив багатолітнє табу в німецькій політиці. двадцять дев'ятого січня запропонований консерваторами із Християнсько-демократичного союзу і Християнського соціального союзу план про посилення контролю над міграцією затвердив Бундестаг. Єдина політична сила, яка підтримала викладені у цьому плані кроки, це Альтернатива для Німеччини – ультраправа, антиіммігрантська та проросійська партія. І, що важливо, це був перший епізод у сучасній історії, коли в Бундестазі утворилася ситуативна більшість із ультраправими. Із часів Другої світової в німецькому парламенті діяло негласне правило про так званий брандмауер, у буквальному значенні стіну від пожежі. Це означало певний бар'єр у співпраці із правими щодо будь-яких законодавчих ініціатив. А Мерц його обвалив.
so the Conservatives would maintain, and Friedrich Merz would maintain in his defense, that they are trying to uh, basically take votes away, steal votes uh, from the A F D by taking, addressing their topics and the concerns that their voters have.
Консерватори, сам Мерц на свій захист, стверджують, що вони намагаються фактично вкрасти голоси у А Ф Д, звертаючись до тем і проблем, які турбують їхніх виборців. Критики, однак, стверджують, що імітація або спроба вкрасти у них голоси лише зміцнює початкову ультраправу екстремістську А Ф Д.
Critics, uh, however, argue that mimicking um, or trying to steal votes from them is only strengthening the original far-right extremist A F D.
Нелас розповідає, альтернатива для Німеччини виросла із першої великої міграційної кризи у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли більше мільйона шукачів притулку із Сирії, Афганістану та інших місць приїхали до Німеччини. А Ф Д із антиєвропейської партії стала партією екстремістською та відверто антиіммігрантською. А Ф Д хоче закрити сухопутні кордони Німеччини та закликає до масової депортації у межах того, що вони називають реміграцією. Подібну риторику ми чули із-за океану, тож не дивно, що підтримка А Ф Д пролунала саме звідти.
Yes, I can. I can see the audience. Let me be loud and clear.
двадцять п'ятого січня американський мільярдер Ілон Маск, близький до Трампа, по відеозв'язку виступив на передвиборчому з'їзді альтернативи для Німеччини. Він заявив, що вважає партію найкращим вибором для Німеччини і що це нормально пишатися бути німцем. На чолі німецького уряду Маск волів би бачити лідерку А Ф Д Аліс Вайдель. Вайдель, до слова, доволі нетипова людина для очільниці ультраправої партії. Вона колишня економістка, вільно розмовляє китайською та живе зі своєю партнеркою у Швейцарії. За А Ф Д зараз готові віддати голоси двадцять відсотків виборців. Це рекордний показник підтримки для цієї політичної сили. Крім реформ у міграційній політиці, А Ф Д виступає за зниження податків та спрощення бюрократії. А ще партія дружно налаштована щодо Росії, закликає до скасування санкцій проти Кремля і припинення військової допомоги Україні.
To understand that this party is not a normal far-right, but rather an extremist far-right party, with some of their branches being observed, officially observed, uh, are under surveillance by German security or intelligence, domestic intelligence service for their extremist views.
Дуже важливо розуміти, що ця партія не є звичайною ультраправою, а радше екстремістською ультраправою партією. Деякі з її осередків перебувають під наглядом німецьких служб безпеки чи внутрішньої розвідки через її екстремістські погляди. Отже, це справді небезпечна партія, яка намагається підірвати німецьку демократію зсередини.
So this is really a dangerous party that tries to upend German democracy from within.
Четверте місце у рейтингах після Ха Де Ес, Ха Ес Ес, які йдуть як одна політсила, ультраправих і соцдемократів, посідає партія зелених. А ось її очільник, колишній віце-канцлер Роберт Хабек, має друге місце як бажаний лідер країни. двадцять чотири відсотки німців хотіли би бачити його канцлером. Зелені – одна із найбільш проукраїнських партій. А ще зелені хочуть запровадити спеціальний державний фонд боргового фінансування для модернізації інфраструктури Німеччини. Хочуть знизити податки на електроенергію для Є С і просувають кліматичні політики для країни. Зелені раніше були радше пацифістською партією, а нині підтримують витрати двох відсотків В В П на оборону країни. А ще хочуть сприяти більшій кількості спільних закупівель зброї в Є С і підтримують вступ України до НАТО.
Питання не в тому, хто буде канцлером, їм буде Фрідріх Мерц, звісно, якщо не стане це щось абсолютно непередбачене, але питання, з ким він формуватиме цей уряд. І зараз, якщо ми дивимося на рейтинг, то, скоріш за все, в уряді буде партії, мабуть, п'ять. Це християнські демократи і Християнський соціальний союз. Вони йдуть завжди одним блоком. Соціал-демократи Олафа Шольца, зелені, Альтернатива для Німеччини.
Джесіка Берлін зазначає, наразі це інтрига, як саме виглядатиме владна коаліція за підсумками виборів, адже наразі немає жодної стійкої коаліції, яка би мала підтримку суспільства. А це, каже експертка, тривожний сигнал для німецької демократії. Остання тристороння коаліція виявилася невдалою і швидко розпалась, але не виключено, що цього разу сценарій піде по колу.
A grand coalition, a return to the C D U S P D alliance, would be really a gift to the A F D above all, uh, because the Grand Coalition uh, was, was the constellation uh, we had primarily during Angela Merkel's era.
Велика коаліція, повернення до альянсу Ха Де Ес Ес Де Пе Ен буде справді подарунком для А Еф Де, тому що велика коаліція – це той склад, який у нас був за часів Ангели Меркель, тож повернення за такий короткий час до тієї ж коаліції, а в деяких випадках справді до тих самих людей, тих самих списків парламентарів, які керували Німеччиною тоді, буде лише підживленням вогню популізму А Еф Де та їхньої здатності підривати віру повсякденних виборців у традиційні демократичні німецькі партії.
And so a return in such short time to precisely the coalition, and in some cases, indeed, the similar same people, same rosters of parliamentarians who were responsible for Germany, would be uh, just fuel to the fire of the A F D's populism and their ability to undermine everyday voters' uh, faith in the traditional democratic German parties.
Матіа Нелес зауважує, попри те, що на другому місці швидше за все опиниться альтернатива для Німеччини, Мерц не піде на те, щоб формувати коаліцію із нею, попри спільні погляди на міграційні питання. Тож велика коаліція Ха Де Ес, Ха Ес Ес і соціал-демократів лишається головним сценарієм. Є ще один – коаліція консерваторів із зеленими, хоча це все менш ймовірно, бо проти цього виступає частина Ха Де Ес.
And if you look at the election campaign, um, for purely from a Ukrainian perspective, a Black-Green coalition would uh, likely be the best in terms of having the most forceful advocates um, for stronger support for Ukraine in one coalition.
Якщо поглянути на виборчу кампанію суто з української точки зору, чорно-зелена коаліція, ймовірно, була б найкращою з точки зору наявності найсильніших прихильників для більшої підтримки України.
But um, that guarantee you anything. And the same, same holds true because uh, even within the Conservative Party, there are voices moderating Friedrich Merz's more proactive stance on Ukraine.
Але це не гарантує будь-чого. Адже навіть усередині консервативної партії голоси критиків пом'якшуються тим, що там є люди, які займають більш проактивну позицію щодо України.
What is really in there in substance. And to be very honest, the Conservatives and even the Greens, the most um, ardent supporters of Ukraine, so far were very cautious in giving uh, answers to the bigger questions.
І, чесно кажучи, консерватори і навіть зелені, як найзатятіші прихильники України, дуже обережні у відповідях на найважливіші питання.
You know, how do how do Europeans, in maybe the absence of Americans, continuously support Ukraine?
Як європейці за відсутності американців будуть підтримувати Україну? Як ми посилюємо свою відповідальність?
How do we step up our um, responsibility?
Нелес відзначає, питання України взагалі мало фігурувало у дискусіях довкола нинішніх виборів. І загалом це радше добре, адже так Україну не демонізували проросійські сили. Водночас усі важливі питання щодо продовження підтримки України і, наприклад, надання їй ракет «Таурус», про що Київ давно просив у канцлера Шольца і що закликав зробити Мерц, лишаться на обговорення новому уряду.
Тауруси – це не є чимось очевидно таким радикальним, тому що Storm Shadow Україна отримала, Скальп Україна отримала, Атакамси Україна отримала. Це Німеччина не йде в фарватері інших країн. Це не інші країни роблять щось, що, значить, от Німеччина, значить, стримує, а просто Німеччина, очевидно, гальмує тут.
Тому фактично, якщо Фрідріх Мерц надасть Таурус України, він просто повернеться в цей фарватер.
Рішень від нового уряду по Україні, однак, доведеться почекати. Справа у тім, що переговори щодо формування коаліції можуть затягнутися щонайменше на два місяці, каже Матія Нелес. Далі починаються переговори щодо бюджету на поточний рік і на наступний рік. Тож повноцінно функціонувати новий уряд почне лише улітку. А які ваші очікування від нового канцлера Німеччини? І що думаєте ви про зростання впливу проросійських сил? Діліться думками у коментарях і не забудьте підписатися на Суспільне новини.